Зарваницьку ініціативу презентували у Калуші. Громадські активісти західного регіону, які увійшли до цього неполітичного об'єднання, закликають людей до самоорганізації на засадах довіри та взаємодопомоги.
Ми будемо мати добру державу лише тоді, коли ми зуміємо самоорганізуватися на самому нижньому рівні, в кожному місті, в кожному райцентрі, в кожному селі. Якщо ми збудуємо горизонтальні мережі, якщо ми збудуємо спільноти. Так ішли до успіху дуже багато країн.
Серед важливих питань захист власних прав на робочому місці. Тож увагу на зустрічі приділили саме розвитку цивілізованого профспілкового руху, який сьогодні тісно співпрацює із Зарваницькою ініціативою і є яскравим прикладом самоорганізації громади.
Наша мета навчити, як себе треба захищати на робочому місці, бо саме з цього починається життя. Не з Києва, знову не з президентської гілки влади, а ЖЕК, робоче місце, лікарня, школа, те, що є на місцях.
Активісти Зарваницької ініціативи переконані, зараз партійні вожді, які утворили комітет опору диктатурі, повинні або об'єднатись, або піти геть.
З чогось треба починати. <laughs> Бо якщо ми будемо сидіти на одному місці, допустимо, і то нічого не буде. Добре, що збираються люди, депутати, які ставлять питання по покращення добробуту наших людей, добробуту цілої держави.
У планах представників зарваницьких ініціатив зустрічі з громадами Волині та Поділля.